Добрий день, я Шпаленко Данило Євгенійович. У минулому році, коли я йшов до своїх друзів, які тут неподалеку живуть, я проходив повз цієї бібліотеки і звернув на неї увагу. Рішив зайти, бо був вільний час. Ось зайшов, повернув одразу направо, бо побачив тут книги. І тоді я якраз шукав цікаві книги, які мене цікавили, а саме Іммануїла Канта «Критика чистого розуму». Зайшов сюди, повітався з персоналом, він був дуже люб'язний і був радий допомогти. Вони мені представили книги аж на вибір різних видавництв та різної літератури в цілому Іммануїла Канта. Я сюди записався і потім сюди ходив, брав ще книги, відносив ці. Тут дуже люблять своїх гостей. Якщо там запізнився з поверненням книги, не ругають, не штрафують. Ось, а якщо мені дуже подобається, що тут проводять всякі різні фестивалі та заохочування. Як от весною був День вишиванки, тут цілий фестиваль був, музика, люди, всякі конкурси веселі. В общем, дуже рекомендую цю бібліотеку. І тобі, друже, рекомендую цю книгу.